Марабу. Я летаю, будто птица марабу. Ты танцуешь, я уже в твоем плену.
Всем привет, друзья! С вами Домчик, и сегодня мы будемо грати на сложному рівні, який схожий на... Я не знаю, схожий ли він на BLOODBATH, не знаю. Но ми будемо на ньому грати. Вот, Geometry Dash, геометрика, геометрия, геометрия, геометрия. А, давайте будем играть, в принципе. Давай сейчас зайду. Захожу, все нашел. Зашел. Что тут происходит? Как? Ну-ка. Ну-ка, ща. Ой. А! Мені мишкою неудобно нажимати, я буду на клавіатурі на, на Space буду нажимати. Тому що мені на, на мишці неудобно. Та. Опа. Я мастер геометрика Диша. Я мастер Geometry Dash. Хорошо. Ну я мастер Geometry Dash, я вмію в нього грати. Граю цілих два дня. Шутка, десь вже год, два. Опа. Та. <laughs> А, давай. Вау, як красиво тут переливаються. Оу-оу-оу-оу-оу. Ну тут баси качають там, да. Прям дуже, дуже качають. Прям дуже. А зараз як думаєте, буде реклама? А так і буде.
Не знаєш, як скачати Ukraine G T A? Зараз я допоможу тобі. Спочатку заходимо на наш сайт, посилання на нього є в описі. Та натискаємо на кнопку «Почати грати». Після цього у нас скачується файл, і ми відкриваємо його. Обираємо мову, приймаємо умови, вибираємо місце, куди встановлюватиметься гра, рекомендуємо диск D. Далі, якщо у вас встановлені потрібні драйвера, ми прибираємо галочки, якщо ні, то залишаємо їх. Чекаємо на закінчення завантаження самого лаунчера і потрібних драйверів, після чого відкриваємо ігровий лаунчер і тиснемо кнопку «Завантажити». Очікуємо на завантаження самої гри. Після завершення завантаження вибираємо сервер, на якому гратимемо, і натискаємо кнопку «Грати». Очікуємо підключення до сервера та починаємо реєстрацію ігрового аккаунту. Обираємо одяг, вписуємо ім'я, прізвище та дату народження вашого персонажа, після чого вводимо вашу реальну пошту та вигадуємо пароль. Вітаю! Ви успішно зареєструвалися! Настав час почати ознайомлення з грою та познайомитися з першим квестовим персонажем Степаном. Якщо у вас виникли проблеми зі встановленням гри, ви можете звернутися до нашої технічної підтримки, яка розміщена на сайті. Приємної гри на Ukraine G T A! Україна G T A – це онлайн-гра про Україну з унікальними можливостями, з найкращим ком'юніті, рідними містами, селами та роботами. Гра, в якій ти можеш реалізувати всі свої мрії і стати будь-ким. Ти можеш вступити до лав З С У і захищати свою країну від злих орків, або виконувати вказівки генерала. А як щодо національної поліції? Тобі ж явно подобаються погоні за злочинцями чи їхнє затримання? Ні? Тоді накривай кортелі разом із С Б У. Ти навіть можеш стати президентом. Чуєш, саме ти зможеш вирішувати всі важливі питання нашої гри. В Ukraine G T A ти можеш стати лікарем і допомагати людям. А якщо тебе не влаштовують офіційні організації, то ти можеш піти добровольцем у тероборону і обороняти блокпости. А щодо робіт – інкасатор Приватбанку, далекобійник А Т Б, кур'єр Укрпошти та багато інших. І це все ти можеш побачити саме в нашій грі. Поринь у рідні простори неосяжної батьківщини та обирай правильний шлях. Грай в Ukraine G T A. Слава Україні!
Давай, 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 давай. Проходил.
Басы качают! Басы качают, на вечеринку можно. Басы прям качают. Рил. А тут сложно. А, там монетка. <laughs> Я об уголок ударився. Блин, зачем я сказал, что я об уголок ударився? Я сейчас представ, помню, я, я мизинчиком ударився. Ой. Ой. Вот это реально сложно, скажу я вам. Він може сравнитись з Bloodbath. Він може сравнитись з Bloodbath, да. Мені там щось сказало, що Bloodbath удалили, не знаю, треба буде подивитись. Удалили Bloodbath чи ні? Надо буде подивитись, тому що мені казали, що Bloodbath удалили. Да ладно. Да ладно. Ебай. А тепер подивимось, удалили ли Bloodbath? Не удалили, вот он. Вот он, Bloodbath, да. Його не удалили, ну. Ми будемо прощатися на цьому. Да. Якщо хочете більше відео по Geometry Dash, обов'язково ставте лайкосик. Ну і всім пока-пока!
Марабу. Я летаю, будто птица марабу. Ты танцуешь, я уже в твоем плену.